Гришо, я знаю, ти нещодавно побував на вечірці, тож розкажи, що там цікавого відбувалось.
Ну, по-перше, Надюш, було багато зірок, але найбільше було наших колег, представників телеканалу СТБ. Усі подробиці, звичайно, знають кореспонденти неймовірної правди про зірок. Подивіться. Столичні завсідники світських вечірок залягли у сплячку. Нещодавно у Києві відгримів 31-й тиждень моди. А дизайнери вже активно міскують над новим дійством. Та журналові «Віва» все-таки вдалося зібрати зірок на фешн-паті. Та, схоже, прийшли здебільшого ті, хто не вважає себе модниками.
Модницей, наверное, нет. Точно знаю, что у меня есть свой собственный стиль.
Я не надто модник, але я хлопець з відмінним смаком.
Я себя модницей назвать точно не могу.
Аналогично.
Модницей точно не могу себя назвать.
Ні, я не можу назвати себе модником. Мода модою, а епатаж для українських зірок – це все, кому нині вдалося привернути до себе увагу та з якою незнайомкою цього разу з'явився на людях головний холостяк країни Френсіс Меттью Романов.
Лена лучше. <laughs> Дурочка.
Усі подробиці дивіться вже за мить у неймовірній правді про зірок. Нещодавно наша програма вже розповідала, як розважається британський принц в українській столиці. Харизматичний Френсіс Меттью Романов встигає і на конях покататись із олімпійською чемпіонкою Яною Клочковою і у нічному клубі відпочити із учасницею другого сезону шоу «Ікс-Фактор» Малікою. Більше того, у скандальності Френсісу позаздрила б сама Оля Полякова, скільки б не одягала на себе роги. Та скромний Френсіс знову всіх змусив про себе заговорити. А все тому, що велелюбний принц з'явився на модній вечірці від журналу «Віва» у компанії симпатичної незнайомки і весь вечір шепотівся з новою подружкою. І усе це на очах екс-коханої Олени Ряснової.
Познакомилась с его приглашенной гостьей. Все хорошо.
Лена лучше.
<laughs> Дурочка.
Сама ж Олена прийшла на вечірку із колегою по проекту «Все буде добре» на телеканалі СТБ Надією Воронцовою. Цікаво, що останнім часом дівчата стали подружками, не розлий вода, і разом ходять по столичних вечірках. Хто зна, з якою метою Надя, програмний експерт у стосунках з чоловіками, і Олена, фахівець у стосунках із принцами, все частіше почали з'являтись на подібних заходах. Але найцікавіше, що там завжди можна побачити Френсіса. Чоловік каже, з Рясновою вони просто приятелі.
We're just friends right now.
І коментувати їхні стосунки не хоче. Я не буду відповідати на це запитання, вибачте. Українка ж Ряснова у свою чергу заявила, що вони з Френсісом ледь не найближчі друзі, а вона й досі у відмінних стосунках із принцовими родичами.
С его мамой я поддерживаю замечательные отношения. Мы регулярно общаемся в скайпе, делимся различными событиями в жизни.
Несмотря на то, что магазин еврейское начальство, он работает по субботам тоже.
Я ее очень люблю, она меня тоже, судя по всему.
Шаббат.
Що ж, судячи з усього, Олена ще не викинула Френсіса зі свого серця. Воно й не дивно. Хіба такого харизматичного принца забудеш? Наша ж програма продовжує стежити за пригодами британців в Україні. Не пропустіть на СТБ.